На вулиці Іллінській, сорок дев'ять А у Сумах будуватимуть церкву релігійної громади євангельських християн. Сьогодні на сесії міськради їм надали в постійне користування там ділянку. За рішення проголосувало двадцять вісім депутатів. Про що йдеться, розповість Євгенія Токарєва.
Будуватимуть храм тут. Це частина прибудинкової території.
Стоянка, оця, вибачте, стоянка там не може бути розміщена.
Любов Єріс, голова місцевого об'єднання співвласників, розповідає про свої плани на неї.
Потім ми розраховували, що вся ця зона буде виділена під якийсь сквер, буде виділена, тобто буде організована зелена зона, де можна буде поставити дитячий майданчик, де можна буде посадити дерева, тобто якась зона відпочинку.
Це буде двоповерхова будівля. За словами пастора Вадима Лисенка, її відвідуватиме близько чотирьохсот людей.
Насправді ж ця земля нам належати вона і не буде. Вона є міською. Тому ми з одного боку ми нічого не будемо будувати, з іншого боку ми будемо доглядати, щоб там все було чисто, охайно. Сьогодні е, говорилось лише про те, що оці території, за які йшла мова, щоб ми згідно норм архітектури могли будуватись надалі, щоб ці території вони нічим, нічим не забудовувались. А там, згідно всієї документації, на тих територіях буде знаходитись зелені насадження, і ми там точно нічого будувати не будемо.
Питання розбирали на сесії міської ради. Сюди вранці прийшли сторони конфлікту.
Право постійного користування – це не право власності, як невірно зазначають представники громадськості, а право постійного користування – це володіння і користування земельною ділянкою без розпорядження. Вона як була, так і залишається у власності територіальної громади міста Суми.
За двадцять вісім, двоє не голосували. Рішення прийнято. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко. Новини на UA:СУМИ.
Як розповів нам старший пастор Вадим Лисенко, коли почнуть будівництво, невідомо. Не голосували за це рішення два позафракційних депутати – Валерій Заїка та Ольга Фірсова. Валерій Заїка сказав нам телефоном, що не голосує за рішення, в яких не розбирається. Ольга Фірсова наразі слухавку не бере.